Вітаю, любі! Мене звуть Любов і ви на каналі TrueFood. Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже простим рецептом, який зекономить вам час зранку. Тому що ми будемо готувати з вами протеїновий коктейль, який дуже смачний, корисний, містить лише натуральні інгредієнти, але при цьому багатий на протеїн. А протеїн, він нам дає і ситість, і молодість нашим клітинам, і допомагає худнути, якщо ви знаходитесь на програмі схуднення. Все, що вам знадобиться, це вода, сухе кокосове молоко, тому що ми хочемо зробити наш протеїновий коктейль більш вершковим, але ви замість води та сухого молока можете також взяти будь-яке рослинне молоко. Зауважу, що ми робимо з вами все з рослинних інгредієнтів, ми не використовуємо зовсім продуктів тваринного походження. Це соєвий ізолят, ізолят соєвого протеїну. Він зовсім не містить ані смаку, ані аромату, тому смак ми будемо додавати фруктами. Я буду використовувати звичайний свіжий банан, а також заморожені ягоди малини. Я використовую звичайний стаціонарний блендер, при цьому ви можете використати навіть занурювальний блендер, якщо у вас немає такого стаціонарного. Я все змішую просто в блендері, і ви знайдете пропорцію всіх інгредієнтів нижче. Я наливаю воду у блендер. Я буду робити одну порцію. Вода зараз в мене сімдесят градусів. Це для того, щоб розчинити сухе кокосове молоко. У мене тут одразу ваги, тому я все відміряю просто вагами. Ви можете зробити це на звичайних кухонних вагах або використати, наприклад, столову ложку. Одразу сюди додаю ізолят, вже відміряний. І це все спочатку дуже добре перемішуємо. Цього буде достатньо. Зараз наш молочний протеїновий коктейль взагалі не має ані смаку, ані аромату. Тому ми додаємо замороджену малинку. Я замороджувала цілу, вона взагалі без додатків. Я знаю, багато хто замороджує малину одразу з цукром, тоді це не буде дуже корисно. В моєму випадку малина дасть такий дуже насичений колір. І малина взагалі вона чемпіон з кількості клітковини у складі, тому також допоможе вам гарно покращити травлення. Я буду використовувати половинку банану. Якщо вам буде недостатньо солодкості, ви можете додати більше банану або навіть одну столову ложку, наприклад, сиропу агави. Все відправляємо у блендер і знову включаємо.
Бачите, який чарівний колір у нашого протеїнового коктейлю. Зазвичай я даю йому настоятися приблизно п'ять-десять хвилин, тому що тоді наш соєвий ізолят дасть додаткову таку текстурність і більш щільний коктейль. Але якщо ви любите більш такий рідкий, ви можете просто одразу розливати його по чашках. Додатковий лайфхак від мене: я дуже полюбляю використовувати саме склянки, які прозорі, щоб бачити, що я п'ю. Подивіться, дуже пухкий, дуже красивий. Дуже смачний протеїновий коктейль у нас вийшов всього лише за декілька хвилин. Я б вам радила також використовувати саме гарячу воду, тому що якщо ви додаєте замороджені ягоди, то фінальний коктейль у вас буде саме кімнатної температури. Якщо ви бажаєте зробити його ще теплішим, тому що, до речі, тепла їжа дає більше насичення, ви можете підігріти воду ще більше до моменту створення коктейлю. Нехай вам смакує, всі інгредієнти ви можете купити в нашому магазині. Ми доставляємо не лише Україною, але й за кордон. Тому насолоджуйтесь корисними продуктами, готуйте смачно в себе на кухні.